Вітаю! Це канал Марка Волхова. О, хороший початочок. Хороший початочок про відносини. У нас сьогодні буде питаннячко про відносини, звичайно. І питання буде в, в тому, а чи скучає він за вами? Чи тоскує він за вами? І так, давайте представляйте людину, яку ви кохаєте, чекаєте, чи з якими тільки почались у вас відносини. Задавайте питання, чи тоскує він по вам. Опа. Так, тоскує. І так. Вибираємо одну із трьох карт. Раз, два, три. Вибираємо одну із цих трьох карт і давайте дивитись, що у нас там виходить по розкладіку. І так, чи скучає він? Карта Сонця, карта восьмерки кубків і карта семерки жезлів. А, емоційні карти, скажімо так. А, в нього є почуття, в нього є почуття до вас. А, але на подсознательному уровні карти підказують нам, що його підсознання трошки віддаляється від вас. А, він, скажімо так, активний, жизненною енергією наповнений на сто відсотків. І, але в ваших стосунках наразі, на жаль, він відчуває себе трошки замкнутим, він в позиції захисту йде. Тому вам треба задуматись і задати собі питання, що ви робите не так, що людину трошки затягуєте або в свої якісь, скажімо так, кордони, або, скажімо так, ви лізете не в ті справи, порушуючи кордони людини, і через це емоційно людина трошки втрачає той коннект, який міг би бути у вас, тому що по цьому розкладу у вас можуть бути гарні дуже стосунки, людина е, має іскренні почуття за вами, і вона реально скучає. Е, тому я сподіваюся, ви почули, що я мав на увазі, і зробите определенні висновки на цей рахунок. Так, людина скучає, людина кохає, у людини є почуття, але е, спитайте себе, що ви робите не так у цих відносинах, що людина починає закриватись від вас. Давайте дивитись другу карту. Якщо ви вибирали другу карту. Чи скучає, тоскує він за вами? Туз мечів. Сила, ого, ого. І четвірка кубків. Скажімо так, людина <laughs> настільки скучає і тоскує за вами, що мені так здається по цим картам, вона вже руки опустила, тому що ви або не даєте е, людині проявляти свої почуття до вас, або ви їх якось е, загнобляєте так, що людина е, емоційно виснажена.
Людина завжди знаходиться в цьому стані тоскуючої людини. Це може казати тільки про те, що він, от дивіться, я з точки зору чоловіка це на сто відсотків можу сказати, бо у мене нормальний досвід у стосунках. І дивіться, людина щось там робить, викладається, скажімо так, на дев'яносто-сто відсотків, робить, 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 а взамін не получає ніхіра. Ось про це саме цей розклад. Тому, якщо людина дійсно робить, дійсно скучає, дійсно має там почуття до вас, е, якщо вам ця людина не подобається, не робіть із людини ось такі состояння. Відпустіть людину, якщо це вам не потрібно. А якщо вам це потрібно, то віддавайте рівно стільки, скільки віддає ця людина вам. В світі має бути баланс. У відносинах має бути такий самий паритетний баланс. Так, він скучає. Робіть з цим щось. Карта номер три. І так, чи тоскує він за вами? Так, тоскує. По п'ятерки мечей дуже гарно е, тоскує. Але у нього, скажімо так, розові окуляри через те, що він безумно вас кохає. Але ви, напевно, мені тут здається, наче ви а, розійшлися, розійшлися, і він, скажімо так, ночами дуже погано спить, і він окунувся в ілюзії, в ілюзії того, що у вас все буде в порядку, а на самом деле у нього дуже гарні почуття до вас. І вам тут потрібно вирішити, чи є у вас почуття. І карти тут підказують, чи ви скучаєте за ним, а не він. Він так, він скучає, у нього є почуття до вас. А чи то саме у вас на серці до нього? Це головний посил карт. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте ваші лайки для того, щоб просувати відео якнайдалі канал краще. Тому приймайте розклад і хай у вас в житті все буде кайфуше. Goodbye!